Вітаю всіх, хто разом з нами. А разом з нами сьогодні вся Україна, тому що ми об'єднані однією метою, і у нас один єдиний на всіх шлях, шлях до перемоги. А від мене вам моя нова робота. Гучно. Оксана Кочнєва. Хай краще музика, ніж грім гармат, вривається в тривожне сьогодення. Вона є заклик. Долучись, донать живим в окопах, їм герої ймення. Прохають воїни авто, ремонт, у кожному підрозділі потреби. Новини із нуля. Тримаєм фронт. Розбиті тепловізори та реби. Тож гучномовці всі нехай кричать до хрипу в горлі й до немає змоги. Підтримуємо хлопців та дівчат. Об'єднані йдемо до перемоги.